Ну, стан у нас ужасний цієї дороги. І я кожного дня їздю по ній декілька разів.
Нічого не зробив.
Все право.
Ну як ви не чуєте мене?
Ну, ви розумієте, ходова резина вбивається, тому що в яму попадають диски. Ну, а як їздить? Велосипедом теж не поїдеш, тому що невозможно обминути. Аптеки немає, нічого немає в цьому селі.
Ще раз кажу, ця дорога сільській раді не належить. Можете кричати.
Кошти на проведення капітальних ремонтів відсутні. Тому на даний час е, державне підприємство не має відповідного фінансування для проведення капітальних ремонтів. Агентство в минулому місяці проводило огляд ділянки від Знам'янка до Володимирівки, до села, і по підрахункам близько двох мільйонів треба на цю ділянку. Ямковий ремонт. Там е, шість кілометрів.